Вітаю, шановні друзі! Е, Одним із перших указів, які підписав Трамп, була, на жаль, і заблокована допомога для України. Ну, давайте подивимося на ситуацію, що буде далі, чому він блокує, що хоче і так далі. В чому причина? В чому причина? А, В майбутньому, м, знаєте, ця зупинка, вона повинна якось вплинути в майбутньому. В майбутньому на прийняття рішення. На, як- на дуже важливе прийняття рішення, рішення законного. <clears throat> Ну, ну, знаєте, я вам скажу так. м, В майбутньому буде стосуватися м, м, певних е, ресурсів. Да? Ну, знаєте, я вам скажу так. е, А вони все рівно підуть, ці кошти. Буде прийнято все рівно в майбутньому справедливе рішення. Зараз зупиняє, да. <clears throat> Зараз зупин... е, іде зупинка, але для того, щоб е, зробити якусь офіційну заяву. Офіційну заяву, але в майбутньому, да, все рівно вони будуть перекинуті для справедливого рішення. Що випало? Е, ну, скандальна, звичайно, така неприємна, скандальна історія. М, Не всі це задоволені цим будуть. І знаєте, він, він, він зробить якесь скандальне, якусь так скандальну офіційну заяву. Е, Ця активується ідея, е, на- е, ідея надати всю матеріальну допомогу, вона активується все рівно, буде перекинута. Це просто призупинка, я вам скажу, це просто призупинка. Ця допомога перекинеться Україні. Буде протискатися, будуть протик... е, Так, угу. Будуть створювати ситуацію <clears throat> психологічного тиску. Ситуація психологічного тиску для України. Е, Що о, хочуть протиснути? Е, Що хочуть протиснути? Це елемент психологічного тиску. М, Ця призупинка, ця пауза, що цією паузою мож- можуть змінити стратегію, тактику у війні. У війні.
Досить успішно. Ну, ми можемо, тобто ми можемо впливати, ну, Америка може вплинути м, на зміну ситуації на полі бою у цій війні. Це він хоче, він х- хоче послати такий меседж, да? Е, Що, що я можу це зробити. Отже, я впливо, сильна і впливова людина, говорить Трамп. Так? Від, мо- від розчерку м, м, ну, мо- моєї да, ручки, олівця буде залежати доля війни. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Що далі? Е, А ви знаєте, а ви знаєте, це посил, це посил е, для жезлового короля в Україні і для його найближчого оточення. Оце ось посил, да, меседж для, для жезлового короля і для його оточення. М, Що хоче? Так, е, дивіться, він м, дав посил, що е, в моєї, в моїй м, власті, да, е, я можу, я сильний змінити ситуацію для вас. І можу змінити навіть ситуацію для жезлового короля. Але це посил для жезлового короля. Ну, знаєте, не, не дар- не даремно ж е, газета Bloomberg, здається, визнала м, Єрмака найвпливовішою людиною в Україні. Да? Ось він і той, що, та- той, що все контролює. <clears throat> Тобто я призупиню трішки, я притримаю кошти. Да? Я можу притримати кошти і змінити ситуацію. Е, Для чого Трамп це робить? Для кого, ми зрозуміли? От знаєте, м, дуже-дуже жалко, що йдуть оці ось міжусобні війни. Так, для чого це він робить? А для того, щоб ем, перезагрузити, щоб перезагрузити владу, можливо, я вам скажу так. Посил, можливо, щоб, е, щоб ішов, що з вами не будемо працювати. Тобто це все для того, щоб зробити певну перезагрузку. Перезагрузку, щоб е, жезловий король почав процес, який дуже сильно хочуть, можливо, в Америці, щоб почали процес, який процес?
Е, Процес е, визначатися із окупованими територіями. Ви зрозуміли? Е, Визначатися, це, дивіться, це підкилимні ігри, підкилимне бажання, таємне. Да? Луна – це те, що скрито, це скритий імідж, е, скритий ем, меседж, да? Скритий посил е, для жезлового короля. Визна... Починайте процес визначення з окупованими територіями, з трансформацією. Ну, можливо, тут він спробує натиснути, тут дійсно тиск іде, ви бачили, він спробує натиснути на, на владу, ну, він розуміє прекрасно, хто у нас, да? Хто у нас всім керує. От, так що це посил для, для нашої влади. Визначайтеся, тобто потрібна трансформація. Давайте ще подивимося, що далі буде. Відмовляйтесь, ага, відмовляйтеся від окупованих територій. Відмовляйтесь від окупованих територій. Потрібна трансформація. Ось так. Це зрозуміло. Прям чітко карти говорять. Е, тому що, тому що це е, таємний план. Це е, план. Ну, підкилимні плани, да? Підкилимні плани. Трампівські. Ем, ну, я не розумію, чи тут задіяний ось саме <clears throat> з Америкою е, король цей, чи ні. Але тут щось було скрито. Тут, тут велися якісь е, скриті, скриті, скриті плани і домовленості. Можливо, коли, ви пам'ятаєте, коли е, Єрмак їздив у, в Америку? Угу. Ось там, можливо, ось там, можливо, і було все сплановано і визначено. А зараз просто м, оцим підписаним указом це дається сигнал, все, будьте готові до здачі території. Ну, я бачу, я бачу саме так, що як ці події можуть розвиватися далі, як ці події можуть розвинутися далі. Все сплановано, все визначено, все абсолютно. Чи станеться так, як оце все сплановано? Або так, скажімо, ось цю карту візьмемо. Що буде з планами в подальшому, з оцими всіми спланованими діями? Що може бути далі? Далі можуть статися певні маніпуляції, і досить успішно. Вони будуть успішно маніпулювати і протискати, і залучати все можливе професійно для того, щоб успішно протиснути саме такий план.
Але це все попусту, дивіться. Не вийде в них протиснути все, весь цей план. Не вийде, все йде попусту. Ем, що завадить? Давайте так, ось що завадить. І знаєте, вони будуть іти різними способами. Я вам скажу так, оце блокування допомоги – це один із е, е, моментів тиску буде, буде на Україну. Так? Не вдасться, попусту. Слава тобі, Боже. Е, що завадить? Ну, може так уже як копать, так копать, да? Що завадить поламати оці ось плани? Що завадить? Плани будуть зруйновані, дивіться. Плани не вийде, плани будуть зруйновані. Що, що зруйнує їхні плани? Що? Буде прийнято рішення стосовно нашого дому, стабілізувати дуже швидко ситуацію в нашому домі, надаючи велику допомогу. Все рівно в Україну буде йти допомога, вона піде. І пам'ятаєте, дивіться, тут, тут ми, да? Дивіться, ось на початку, да? Все рівно рішення буде прийняте правильне. Рішення буде прийнято по справедливості, рух допомоги піде. Ось, ось роблять все можливе, щоб стабілізувати ситуацію дуже швидко. Готується удар, так? Готуються кошти, готується удар, ці кошти підуть, буде питання вирішено по справедливості в Україні. Ви знаєте, спробують все-таки зломити Україну, натиснути, подивитися, зламаємося ми чи витримаємо. От якщо ми витримаємо, а ми витримаємо, ми витримаємо, тому що плани їхні йдуть по, по ілюзіях, так? І, і буде прийнято рішення нанести, е, значить, зібрати ресурси, да, працювати над тим, щоб було в нас багато ресурсів, е, і потім ми е, наносимо удар, да, дуже швидко і м, досить успішно, і е, ситуація в нашому домі повинна стабілізу-, стабілізуватися. Ну, що я вам скажу? Е, тиснути будуть, гнути будуть. Е, підіг-, може підіграти е, п'ята колона, яка має зв'язки і з Росією, і з Трампом, і вс-, вс-, разом було сплановано оцю ситуацію, да? Ситуацію з допомогою, що в нас не вистачає коштів, що в нас не вистачає ресурсу і так далі. Але, знаєте, скільки разів я, знову ж таки, скільки разів я дивилася, кошти підуть, ресурси підуть, буде удар і Е, Буде, буде дуже швидко, е, війна закінчиться дуже швидко. Е, Знаєте, мені, мені ще в чотирнадцятому році снився сон. М, Я запитала, кажу: "Господи, скажи, коли, коли закінчиться, як закінчиться війна, що буде з Донбасом?" І е, мені приснився досить е, такий, знаєте, примітивний сон, але досить, е, е, от, знаєте, такий красномовний. І зі сходу налітає хвиля, і е, лінію розмежування показала мені ось двадцять третього двадцять четвертого року, не чотирнадцятого, а двадцять четвертого року. І тільки ось недавно я зрозуміла, ну, задала собі питання, чому, чому не, не, не от, от те ордло, а ось вся лінія роз- розмежування. Так ось ця хвиля налетіла, побурлила, там, знаєте, так д- декілька секунд побурлила, ну тут десь зараз ідуть бої, да? Піна, піна, прям піниться, піниться все, і так же швидко вона просто відхлинула назад. Але там, де бурлило, залишилася земля і каміння. Ось так. Дуже швидкий, дуже примітивний сон, але, ви знаєте, я чомусь упевнена, що ось так, як воно, як вона зненацька налетіла, ця орда, так вона зненацька й піде. Ну, подивимося, удар готується. Ось ця карта говорить, що готують удар. І е, буде стабільність, буде свято в нашому домі. І це може бути дуже швидко. Це може бути, дивіться, швидкий удар. Ось так. Ну, подивимося, дай Боже, дай Боже, щоб Україну не кинули. Е, Я думаю, раз ми вже вистояли, то будемо стояти і будемо жити. Дякую вам за увагу. Ну, все добре, до побачення.